Отак його туди. Я думаю, це варте вподобайки, друзі. Екстремальні умови. Будемо використовувати взагалі у чому. Зараз вон поїдемо туди в дерева кудись. Будемо все трощити. Так що, хто хоче бачити екшен, з вас вподобаєще. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А ми будемо оцей погрузчик, оцей навантажувач показувати, чи вартий він того, чи не вартий. Так, друзі, колеги, всім привіт, моє вітання. Значить, що у нас сьогодні? Що у нас сьогодні за рубрика? Будемо їхати на базу, на територію нашу, і нам треба допиляти ж наші ті дрова, бо тому що вони вже якби там лежать, і, і це не діло. Це не діло, треба їх привезти сюди. Ух ти. Так, на заводі у нас стоїть що? ЮМЗ із розкидачом. Зараз треба його прибрати. Знову ж таки, оця арифметика із тетрисом. І поїдемо, значить, ми трактором із навантажувачем. Зараз вам трішки там погребемо землі. Спробуємо, як він буде працювати там. Ну і відповідно покажемо його вам, як взагалі це буде процедура проходить. Так, е... так, що у нас по навантажувачу Галтех? Ми його, значить, перепідключили. Перепідключили. У нас він був підключений навпряму через муфти, тобто рычаг включаєш і він працює. Тепер ми його підключили навпряму через, через еншак. Значить, я думаю, в принципі, всі, всі розуміють як. Е, пояснювати не треба, ну а кому треба, я е, ну, напишу в коментарях або навіть так ось розкажу. Значить, із ен ша флянчик стоїть новий. Пішла подача на болгарський розподільник ер сорок. Е, значить, пішов, пішов, пішов злив, пішов в гідробачок і пішла обратка на, е, цей, на розпреділитель. Здається, так, все правильно сказав. Так, значить, долили масло, все перепровірили, все у нас чудово працює. В принципі, в принципі, ви зараз самі побачите, як воно працює. Хто пам'ятає, то він у нас там підвивав так дуже сильно сам ен ша. Але зараз все, все чудово працює і якби все нормально, самі зараз побачите. Так що, хто буде підключати кун, зразу підключайте. Ну, моя порада, звичайно, ви можете до неї прислухатися, можете не прислухатися, можете робити так, як е, вважаєте за потрібне, але я б радив би вам підключати прямо до ен ша, не через бистроз'єми. Так що, якось так. Якось так. Зараз поїдемо І спитаємо оцього щелепного монстра, як він у нас буде працювати. Земелька трішки підтряхає, бо у нас знову ж таки проходять великі дощі. То дощі, то сніг, то, то ось знову дощ он прокапує. Тому погода, погода нельотна. Органіка лежить, до органіки ніяк ми не доберемося. Але я думаю, що все, все попереду. До речі, вчора їздили, дивилися, як у нас порозливалися ці меліоративні канали, то там, там жах. Є навіть такі місця, де, звичайно, асфальт лежить, проїжджа дорога, тобто вулиця, машини їздять, люди ходять, і річка так розлилася, що просто через шлюз вона не встигає протекти, а через, протікає через цю, через дорогу. Я вставлю тут фрагмент, подивитеся, тільки там відео буде е, якби для Тіктока, ну все рівно переглянете, я думаю, буде вам цікаво для наглядності. І це у нас по селу не одна ділянка така. Це ми проїхали, е, проїхали, значить, три шлюза, ситуація аналогічна, тому, тому тримаємось. Я скажу так, у когось, когось заливає водою, а в когось ставки висихають. Так ось. Якось така погода, погода дивна. Ну нічого. Я думаю, все буде, все буде нормально, головне, щоб був мир. Так що, що ми робимо? Заводимо МТЗюка і погнали.
Поклав, щоб менше вода текла чи що. Це взагалі, я не знаю. Провалю. Та ні, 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 ні. Це що тут? Ну, вода текла. Ну, так воно ж зробили, що поклали, то щоб менше вода текла, що правильно, що давай. Але менше води стало, кум, ось менше дивився, гілля. Гілля.
Так, ЮМЗ пішов. Оце техніка. Хоча хтось скаже, яка це техніка, але виручає. Хто б що не казав, але вона виручає. Да, тепер він, бачите самі, що він працює м'яко, посторонніх шумів у ньому немає. Отак він повинен був працювати з самого початку. Хоча мені сервіс із Галтеха рекомендував, навіть настаював на тому, щоб е, зробити пряму подачу з ен ша. Ну, але ж як, воно завжди хочеться простіше. Ну, якщо простіше, то не завжди якби воно якісно, будемо так казати.
Так, ну що, спостерігаємо, як буде працювати щелепний ківш. У нас тут яма, колись був старий погреб, його треба загорнути. З корінням, з усім вириває. Закривай тепер. Да, воно ще незвично, треба звикнути до цих габаритів. Це, можна сказати, такий перший е, виїзд, якщо не рахуючи цього органічних добрив. Працюємо на, на земельних роботах, бо скоро цей ковш нам треба буде на, е, в плані будівництва, будемо його використовувати.
Ще вивертай, вивертай ще його. Ні-ні-ні. Отак, да. А ну давай, опускай. О, давай вперед. О, оце згорнув. Ну, поки, поки притренується, я думаю, що буде нормально. В подальшому. Отак його туди. Я думаю, це варте вподобайки, друзі. Екстремальні умови. Будемо використовувати взагалі у чому. Зараз вон поїдемо туди в дерева кудись. Будемо все трощити. Так що, хто хоче бачити екшен, з вас вподобаєще. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А ми будемо оцей погрузчик, оцей навантажувач показувати, чи вартий він того, чи не вартий. Оце я розумію.
Я думаю, можна, можна заїжджати туди і працювати у кущах. Повирівало все. Скоро, скоро отаких дерев буде більше, бо будемо виконувати планування ділянки, так що буде цікаво. Незручно, треба було більше розкривати ківш. Да, і ще хочу нагадати, що хто буде казати, казати за противагу, у нас є отакий ківш е, старих часів. Він ставиться на задню навіску трактора і, в принципі, буде, може слугувати як противага. Там всі кріплення є. Зараз покажу вам швиденько. Ось, трьохточкова навіска. І отак працює ківш. Сила. Це ківш сила. Я думаю, його навіть краще брати замість зернового. Тому, тому що він універсальніший.
Так, дощ іде, а дрова ми то не пиляємо. Приїхали за дровами. Кажу, папки, давай, кажу, попробуємо тут трішки його якби щесати оцей горб. <laughs> Ну і дійшли до того, що дощ спустився ще більший, а за тим, за чим приїхали, ніяк ми цього не зробимо. Так, трішки у нас підспущене колесо, бо об'єм набрали землі, то видно трішки є такий нюансик. Так, зараз покажу вам, скільки у нас води набралося вже. Так, хто, друзі, пам'ятає, ми сюди разом з вами ходили на ту сторону, у нас там соя посіяна була. А тепер води вже скоро буде в людських городах. Будемо дамбу насипати, щоб не йшла до нас вода. Так, колеги, трішки погралися із землею, погралися з ковшом, подивилися, як він працює. Ну а тепер ж треба то перейти до основної роботи. Ми ж приїхали за дровами. Так що будемо зараз дощ, не дощ, а треба роботу зробити.
Да. Ковш хороший. Мені вже подобається. Вже хочеться планувати основну почву, основну якби е, цю основну ділянку під забудову. А ну трошки виверни його. Зараз ми накидаємо сюди оці дрова, що осталося. Нормально. А ну, отак його виверни чуть-чуть. О, нормально. Так, ну що, і тут ми справилися, дощ нам не завадив у цьому. Напиляли десь, ну не знаю, куб, мабуть, десь куб є. Ну і хватить. У нас лишилося тут зовсім небагато. Воно все рівно в цьому році вже не буде використовуватись. Це все на наступний рік, на наступний сезон. І отак. Універсальний ковш. Погорнули землю, вон, попрацювали. Привеземо додому напиляних дров. Теж якби непогана робота. Універсальний ківш. Так, зараз, звичайно, подивимось, як він буде з нього висипатись. Конкретно отакі, е, ці, отакі напиляні дрючки. Так, а ну, щоб не клюнув, бо задні колеса відриваються. А, красота. Ну, все рівно, якщо такий вантаж підіймати, конкретно мокра сосна і повен, повен ковш, то треба ставити противовагу. Діла не буде.
Давай отам десь. Ні? А, хай тут лежить, да? Ну все, давай, хай тут. Отака кількість поміщається. Я думаю, якщо навіть і немає чим привезти, то отака штука буде корисною в господарстві, універсальною. Так, друзі, на цьому відео завершуємо. Кому сподобалося, ставимо вподобайку, пишемо комент, підписуємось на канал і слідкуємо далі за каналом. Попереду буде дуже багато цікавих відеороликів, які будуть для вас корисними. Так що всім пока.